У той далекий тридцять третій, ой було, здавалось, і небо голодом кричало. Смерть опустила за навісою чоло. Скільки людей невинних повмирало, вимирало село, потопала в сльозах Україна, і розгублене небо ковтало задушений плач. В бідній селянській родині тільки смуток голодної ночі в латаній ходить свитині. І материнські заплакані очі дивляться в очі дитині. Як пояснити цьому янголятку, що ані крихти в хатині, горщик пустий в павутині? Мусять голодною смертю вмирати. Люди ні в чому ж не винні. Було й таке, що божеволіли завчасно, їли дітей своїх, солили в діжки. Валялись мертві вже занадто рясно, мов восени вітром обтрушені грушки. Їх звозили усіх, живих і неживих, кидали всіх підряд, усіх до ями. Ні цвинтарів, ні домовини, ні, нема, ані хрестів, де б відспівали безневинних. Під сніг сховала люто всіх зима, лиш де-не-де горбок і кущ шипшини. Повік нам не забути тих страшних днів. Ще й досі доля вистраждана горя повна, за дочок, матерів і за синів.
І не засне у пам'яті до віку архів, що позбирав гіркі жнива полями, де встелилися без ліку, голодом зморені на смерть людські тіла. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, під час окупації Херсона, російські військові вивезли частину документів, які стосувались Голодомору. Зокрема, справи людей, які були репресовані за спротив владі, за зрив хлібозаготівель. А також було багато знищено пам'ятників жертвам Голодомору. Але ми чудово знаємо, що можна знищити документи, та пам'ять людей не знищити нікому. Ми пам'ятаємо людські втрати Голодомору, не забуваємо, пам'ятаємо, свічу печалі запалюємо, не даємо сховати рани, що завжди болять, що нас вчать свою свободу цінувати. Сьогодні вшановуємо ми жертв Голодомору, що з усіх сил хапались за життя, сторінку їх життя гірку й сувору. І нехай не буде цьому вороття.